Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Панує нині місяць лютий. Він є останнім у зимі, і він так зветься, бо лютує дуже, бо не доводиться йому в природі дуже довго бути. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима. Та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі. Бач, уже й струмок тече. Лютий враз як зарегоче, знов морозом припече. Але поглянь, з дахів спадають скупі замерзлі сльози і соком повнять тіло ослаблі верболози. Синичка весело щебече і сповіщає всюди всім: зимі кінець, зимі кінець. Хоча зима іще триває, але безсила вона нині, бо вже весна прокинулась, розкривши очі сині. Хоч і порадувала нас зима веселими розвагами та святами, але вже і люди, і природа чекають приходу весни. 15 лютого святкують Стрітення. За повір'ям, цього дня зима зустрічається з весною. При зустрічі вони сперечаються між собою, кому йти, а кому лишитися. Тому це свято ще має назву Зимобор. Зима і весна змагаються між собою. Якщо до вечора холодніше стане, то зима переспорила. А якщо ж тепліше, то переспорила весна.
Та як би не лютувала, як би не сердилася та не вихвалялася зима, а весна як посміхнеться, сонечко засяє, струмочки побіжать, вітерець весняний повіє, і земля прокинеться. Весна бажаний і довгожданий гість. Де вона з'являється, все оживає, все квітне і дзвенить піснями. Весну закликають піснями-веснянками, святковими хороводами та веселими іграми. Всі прославляють природу, що прокидається від зимового сну. Саме свято чекають, що жайворонки на своїх крилах принесуть весну, а щоб їх приманити, ще напередодні свята випікають обрядове печиво – жайворонки. Жайворонків ставлять на підвіконня. Вважається, що таким чином можна приманити справжніх птахів. Печиво давали дітям, щоб ті закликали весну та допомагали їй збороти зиму. Але виносити печиво можна було лише у двір.
Весно красно! Ага! Прийди, прийди, весняночко! Прийди, прийди, паняночко!
Ще, за народним повір'ям, в цей день єдиний раз на зиму гримить грім. Саме тому цей день ще має назву Громниця. На Стрітення ходять до церкви і святять воду. Освячена вода вважається цілющою. Вода лікує рани, рятує від злого ока. Стрітенська вода має ті самі цілющі властивості, що й йорданська. Зберігали цю воду протягом року.
Також цього дня освячують свічки. Стрітенська свічка називається громівниця, громиха. Такі свічки зберігають протягом року або ж вплітають дідухи. За повір'ям, такі свічки мають виняткову силу і оберігають оселю від бурі, зливи чи смерчу. Ниву оберігають від бурелому та граду, а членів родини від злого ока та хвороб. Така свіча – незамінний оберіг у кожній українській оселі. У цей день не можна сваритися та лихословити. Також у цей день наші предки спостерігали за станом погоди та різними явищами. І завдяки багаторічним спостереженням ми маємо приказки та прислів'я. Зараз ми ознайомимося з ними. Зима лютує, бо весну чує. На Стрітення пташка повертається до гнізда, а хлібороб до плуга. На Стрітення, як є під стріхами бурульки, то буде добрий врожай кукурудзи. На Стрітення день ясний, то льон буде прекрасний. На Стрітення сніжок, то весною дощик. На Стрітення капає зі стріх, добре вродить пшениця.
Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаємось пісень. Діти, про яку пору року йдеться у вірші? Так, про весну. Чим подобається вам весна? Весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, першою зеленню. Її настання святкують із давніх давен. Усі люди радіють, що сонце й тепло перемагають холод та сніг. А ще весна славиться весняними святами.
Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. В Україні за тиждень до Великодня люди святкують вербну неділю. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілочки. Саме ці гілочки з давніх давен вважали цілющими, як свята вода. Ними легенько хлистали всіх, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Будь здоровий, як вода, а багатий, як земля». Люди вважали, що посвячена верба містить у собі чародійну силу. Торкаючись нею своїх рідних і близьких, кожен вірив, що в такий спосіб відганяє від людини все лихо, що може спіткати її протягом цілого року. І вважали, що вона виліковує багато недуг, очищає воду. Дивувалися силі живучості верби, адже навіть маленька вербова гілочка, встромлена у землю, вкорінюється і виростає дерево. Як весні раділа кожна людська хата, до людей наблизились великодні свята, готувались люди, і дорослі, й діти, як же то найкраще їх собі зустріти. Саме навесні, коли настає час оновлення природи, ми відзначаємо велике свято Великодня, неодмінно у неділю. Усі чекають цього весняного свята з нетерпінням та готуються до нього заздалегідь. Прибирають гарно в хаті, на подвір'ї. Напередодні свята, за давнім звичаєм, випікають паски, а також фарбують яйця. А ще перед Великоднем традиційно готують м'ясні страви, коптять ковбаси, смажать м'ясо. Увечері в суботу перед Великоднем господиня кладе паску, крашанки та різний наїдок до кошика, накриває святковим рушником і несе до церкви посвятити. А потім із освяченими пасками люди поспішають додому, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Сідають за святковий стіл і розговляються. Першою їдять свячену писанку або крашанку, а потім паску, а далі решту страв. І це не просто святковий сніданок, а урочиста трапеза.
Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки. А ще на великодні свята за звичаєм проводять народні гуляння. Отже, діти, що принесла нам весна? Так, весна принесла весняні свята. Які свята відзначаються навесні? Правильно, навесні відзначають вербну неділю, свято Великодня. Що люди робили на вербну неділю? Які страви готуються до Великодня? Молодці, печуть паски, фарбують яйця.
В гру "Завмри". Коли я скажу "завмри", завмри. А якщо я скажу "танцюй", танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Завмри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Завмри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюєм! Танцюєм! Отак! І ще рухаємось!
Весна. Пора тепла, пробудження, розквіту природи. Вона дарує нам гарний настрій та багато свят. Саме на час оновлення природи, на радісну весняну пору припадає одне з найвеличніших свят – Великдень, Великий день Воскресіння Ісуса Христа. Або це ще свято називають Пасха.
Всі пам'ятаємо, що взимку ми святкуємо Різдво Христове, день народження Ісуса, Спасителя. Всі ми пам'ятаємо, що за свій короткий життєвий шлях Ісус Христос оселився в серцях людей. Люди полюбили Його за справедливість, за доброту, за турботу, за милосердя. І своїм життям Він пожертвував заради кращого майбуття людства. І саме весною все людство відзначає свято Великдень, найбільше християнське свято Воскресіння Ісуса Христа з мертвих, що є символом перемоги життя над смертю, торжество свободи і любові. І зараз ми ознайомимося з традиціями цього свята. Остання неділя перед Великоднем – Вербна неділя. У народі ще її називають вербицею. Верба першою зустрічає весну. Саме тому вона стала символом життєвої сили, Божим деревом, деревом життя. Вербу садили біля криниці, щоб захистити воду від злих сил. На вербну неділю у церкві освячують вербові гілочки і ставлять їх на найпочеснішому місці, біля образів. Свяченими вербовими гілочками виганяють худобу на пасовисько, щоб була здорова і плідна. Обходять пасіку, щоб роїлися бджоли. Є звичай освяченими вербовими гілочками бити друзів та рідних, примовляючи побажання. Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко. Будь веселим, як верба, а багатим, як земля, а здоровим, як вода. Верба довго радує око, але коли засохне, викидати її не можна, тільки спалити або віднести до лісу. І ось наступає тиждень кропіткого приготування до великого свята. Кожен день називається великим. Кожного дня кипить робота. Господині прибирають оселі, перуть, господарі оглядають поля, прибирають подвір'я, звільняючи двір від мотлоху. У середу з вечора починали готувати тісто для випікання пасок, вибирали яйця для писанок.
Четвертий день перед Великоднем називають ще Страсний, Живий або Чистий четвер. За стародавнім звичаєм усім треба помитися до схід сонця. Тоді вода змиє усі хвороби та захистить від нечисті. У церкві цього дня правлять особливу службу. Кожен тримає в руках велику свічу. Після закінчення служби запалену свічку треба донести додому, щоб не згасла. За Великим четвергом слідує Велика Страсна п'ятниця, день жалоби на спомин про страсті і смерть Христа. У цей день заборонено співати та веселитися. І ось наступає Велика субота. Господині готують смажене, варять їсти, печуть паски, діти малюють писанки. В цей день потрібно підготувати кошик для посвяти. Кошики виготовляють з лози, уквічують їх квітами та кольоровими стрічками, зеленню, що символізує вічне життя та безсмертя. От і ми давайте складемо великодній кошик. У великодній кошик кладуть гілочку свяченої верби. Кошик обов'язково покривають вишитою серветкою або рушником, що символізують життя і долю. Обов'язково кладуть сіль, символ достатку. Це спосіб зв'язку між Богом і народом. А ще й оберіг, адже і в хату приходили з хлібом сіллю, і в дорогу брали із собою дрібку солі. Також кладуть сир і масло, символи ніжності та жертовності Бога. Ці продукти накладають у невеличкі посудинки, а зверху малюють хрестик. Ще кладуть часник, хрін, що символізують міцність та незламність людського духу, яку може дати людині віра. Також до великоднього кошика кладуть м'ясні вироби – шинку, ковбасу. Особливим атрибутом великоднього кошика є писанки. Це розфарбовані яйця. Для наших предків писанка була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що вона приносить щастя. Є дуже багато видів великодніх яєць. Господині розмальовують крашенки. Це яйця пофарбовані в один колір, і кожен колір має своє символічне значення.
Червоний колір – радість життя, любов. Саме червоне яйце є символом Воскресіння, жертовності, небесного вогню. Жовтий, золотавий, оранжевий символізують тепло, надію, небесні світила, врожай. Блакитний – небо, повітря, здоров'я. Зелений – багатство природи, родючість. Коричневий символізує землю і її життєдайну силу. Чорний колір – це колір ночі, колір невідомого і таємного. І багатоколірна крашанка, що поєднує кілька кольорів, символізує родинне щастя, мир та добробут. Крашанки теж є декількох видів. Крапаночки – це крашанки, на які краплями воску наносять візерунок іншого кольору. Мальованки – це крашанки, розмальовані фарбами за допомогою пензлика. І дряпанки – це крашанки, на яких орнамент видряпано голочкою або металевим стержнем. І особливо красивий витвір – писанка. Яйце розписане воском за допомогою писочка, спеціальної металевої трубочки з дерев'яним держачком. Писанки розписують орнаментами, що мають свою символіку. Сонце символізує небесний вогонь, пробудження. Кривулька, безконечник, обов'язковий знак на писанці, означає безкінечну нитку життя. Саме з цього знаку писанкарі починають свою роботу. Зірка символізує життя, благополуччя. Хрест належить до найдавніших знаків, що символізують світотворення. Грабельки – знаки у вигляді трикутничків і гребінчиків, позначають хмару і дощ, символ родючості. Також писанкарі наносять рослинні та тваринні мотиви, що символізують здоров'я, вічну юність. І ось іще один особливий орнамент – берегиня, охоронниця домашнього вогнища, захисниця добробуту родини. Ось таке розмаїття великодніх яєць. Тому особливим атрибутом великоднього кошика є писанки-крашанки.
І, звичайно, справжнім шедевром і атрибутом великоднього кошика є паска, духмяний хліб. Це стародавній символ життєвої повноти і сили, символ Царства Небесного та Воскресіння, хліб вічного життя, яким став для людей Ісус Христос. Випікання паски – важливий етап приготування до свята. У кожної господині є свій рецепт. Для святкових пасок обирають найбіліше, найкраще борошно, найсвіжіше молоко, масло, яйця, сметану. Готувати тісто на паску треба у спокої, лише з хорошими думками. Паски печуть пишні, духмяні, великі, маленькі, з родзинками та сиром. Зверху змащують спеціальною глазур'ю та прикрашають барвистою присипкою, а також шматочками мармеладу або цукатів. Ось і зібрали ми великодній кошик. І ще обов'язково до кошика треба покласти свічку, що символізує світло. І у суботу ввечері всі відправляються на святкове богослужіння. Сяють вогні, лунають дзвони, щоб янголи з неба бачили, як святкують люди. Під час великодньої служби святять паски, наїдки та напої. Після неї люди вітають один одного словами «Христос воскрес!» І у відповідь чують «Воістину воскрес!». Тоді тричі цілуються і обмінюються писанками та крашанками. Прийшовши з церкви, відзначають свято у родинному колі. Сніданок починають з освячених у церкві страв. Стіл багатий та щедрий. Рештки свяченої їжі викидати не можна. Потрібно розкидати в садку, щоб поживилися пташки. Вважається, що крихти від паски проростають чудесними квітами. Ще на Великдень є найулюбленіша гра не тільки дітей, а й дорослих – навбитки. Переможцем у цій грі виходить той, у кого залишилася ціла крашанка чи писанка. І ще вважалося, що на Великдень всі дива стають видимими, але побачити їх зможуть не всі, а лише ті, у котрих чиста і світла душа. На Великдень дозволяють позвонити у святкові дзвони і попросити у Бога, що бажає душа.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні і всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.